Там зараз чудово зіграв у захисті команди. Українець. Гарний пас на вихід і не вдається зараз. Навісне карний майданчик. Примачук скидує Красікову. удар від красікова. І повз ворота проходить цей удар. удар Ні, пробиває і попадає в хрестовину. Чудовий удар фі. Лєнідель Тавакаляна також Тавакалян буде пробивати. Це помітно удар і прямо голубея. Чітко вибрав позицію голкіпер команди ЦСК. Проходить Соколянський перший на перехопленні. Волотенко <звук> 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 з м'ячем. чудово закидає Фінченка і розіграли зараз Фінченко. Дяченком, але м'яч місяця... дали з груб лівим флангом Красіков. Проходить, Ананка Красіков скидує пас і там голубей. З перехоплення від Каласгруб. Фінченко віддає пас Саколян, здар Соколянського і знову поперечка рятує. Уже двічі вростить. Ловка закидає вперед. І Примачук виграє цю боротьбу і під удар. Скільки вони вибали? М'ячі за боку, щоб надав допомогу прямачку. Сезанович у нас розпочинає атаку команди ЦСК. Чудово проходить пас на Дяченка. Дяченко далі. В на Болотенка на Ананко. Ананко на Болотенко повертає Болотенко. Проходить цей раз жирепу, скидає в центр на Фінченко. Фінченко залишає під ориг, Це є гол. Чудово, Соколянський на випередженні зіграв проти. Лукаша і Берчука і забиває Соколянський. Чудово про стрільна. Оскільки не вибрали м'яче за щоб на допомогу І Сезановіч у нас розпочинає атаку команди ЦСКА. Чудово проходить пас на Дяченко, Дяченко далі на Болотенко, на Ананко. Ананко на Болотенко, повертає Болотенко. Проходить. Удар Красікова і вищий воріт. І все, перший тайм завершено. Перемога. ЦСКА. Скаравий контратака від команди ЦСКА. Дяченко швидко проходить. Удар буде, є удар Дяченка і голкіпер рятує команду «Хелес Груп. Чудово Це «Хелес Груп» по лівому флангу. Чудово забігання на Карпюка. Карпюк обіграє 11-метровий. Ні, положення поза грою. Знаходиться в нас Карпюк. Удар. І м'яч в руках голкіпра команди Hells Group Буткевич. І Помиляється Дяченко. В нього відбирають м'яч гравці Груп». Шосталь, удар і повзворота. Удар Шосталя проходить. В центрі боротьба. І Сескін. Відбирає м'яч, удар з далекої відстані Сескіна і повзворота. Удар все ж таки у команди СКГ. Чудово! Зараз фічку підіграв собі. Ще разміщується далі вперед, там ставиться жерепа, фінченко його обіграв, робить просильну передачу і помиляється. Віддає Толочка, талочка, талочка на Фінченка. Фінченка зміщується під удар по центру і від голки перескакує. Не вдається все ж таки на добиванні зіграти соколя. Удар, талочка. І над ворітьми проходить цей удар. Болотенко залишає поле. І отримує прав... відразу жовту картку за неправильний вихід на поле у нас. І, і чудовий пас зараз виходить Карпюка, на Примачука. примачук зрізає кут, пробиває і у голкіпера команди ЦСК. Ледь не привез. Вперед на помазано. Помазано проходить, заходить в карний майданчик, буде просив. Так і є, і там чобан вибиває м'яч. І тавакалян у нас проходить лівим флангом. Підроблює свій під удар тавакалян, і голкіпер команди ЦСК. Прикриває ближній кут. Навіс на Примачука. Примачук головою. І там прям м'яч йде в голкіпра. Так і є. Пробиває і повз ворота. Проходить м'яч, і все. Матч завершена. Перемога ЦСКА.